Школи мистецтв. Ми пишаємося тим, що наша громада отримала можливість
Благоустрою.
заходу.
сімдесят третього року, це є п'ятдесятиріччя.
Миру всім і висвячується приміщення музичної школи в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Патріотичний куточок.
Сьогодні черговий приємний день для Лисецької селищної громади, адже ми сьогодні відкрили приміщення музичної школи. Саме ця музична школа слугувала в період цей певний такий важкий війни притулком для тимчасово переміщених осіб. За допомогою Міжнародної організації міграції, яка виділила двісті вісімдесят тисяч на ремонти для проживання тимчасово переміщених осіб. І селищна рада допомогла, виділила більше мільйона для того, щоб школа мистецтв Лисецької селищної громади набрала нових обертів. Ми сьогодні раді, адже це сорок років саме сьогодні, з того дня, коли цю музичну школу відкривали.
Лисецька музична школа заснована в тисяча дев'ятсот вісімдесят третьому році. Були спочатку резиденція римо-католицького священника, пізніше був і санаторій, і поліклініка використовувала ці приміщення у своєму напрямку. вісімнадцятого серпня тисяча дев'ятсот вісімдесят третього року вже всі приміщення ці були передані саме під музичну школу. У нас працюють такі відділи, як народний, фортепіанний, струнно-смичковий, духовий. У нас дуже чудовий колектив, який складається з одинадцяти викладачів професійного рівня, які мають високі знання, творчі, які навчають діток не тільки музики, не тільки гри на інструменті, але і закладають в дітях ту основу до культурного життя, до збагачення культурного життя, зокрема нашої громади. На сьогоднішній день ми вже маємо таких випускників дуже відомих не тільки в Україні, але й за межами. Це у нас Мороз Олег, він заслужений артист України, зараз працює в Київській академії мистецтв. І також Гафич Максим, який є переможцем багатьох міжнародних конкурсів, і вони є вихідці з нашої музичної школи. Наразі планується ще відкриття класу гітари, класу образотворчого мистецтва, ну і в майбутньому плануємо ще запроваджувати клас хореографічний. Ми запрошуємо діток до навчання в нашій школі, адже в нас є дуже багато розумних, талановитих діток в нашій громаді.
Ми діти твої, Україно, для Кожного з нас ти єдина, хай пісня луна солов'їна, співає тобі вся країна. Ми щастя твоє, Україно, ти завжди для нас батьківщина, для тебе, моя Україно, ця пісня гучна завжди лине.
А мене співати вчила рідна мати, бути щедрим батько вчив. Яблунева солов'їна, в моїм серці Україна, в моїм серці сонячний Дніпро. Щира світла промениста, хай усіх єднає пісня, хай лунає людям на добро.